Глава 20. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла до гробниці ранесенько, як ще не розвиднілось, аж бачить, камінь відкочено від гробниці. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де покладено Його». Пішов Петро з отим іншим учнем і приходять до гробниці. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившися, бачить, лежить полотнище. Однак не увійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро і, увійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить, а й хустка, яка в нього на голові була, лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку, на іншому місці. Тоді увійшов і той інший учень, який першим був прийшов до гробниці, і побачив, і увірував. Вони бо ще не знали Писання, за яким мав він з мертвих воскреснути. Тож повернулись учні знов до себе. Марія ж стояла на дворі перед гробницею і плакала. А плачучи, нахилилась вона до гробу. І бачить двох ангелів, у білім вони, сидять, один у головах, другий у ногах, де лежало було тіло Ісусове. І кажуть вони їй: «Жінко, чого плачеш?» «Узяли мого Господа, – відповідає їм вона, – і не знаю, де покладено його».
Сказавши це, обернулась і бачить, Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. І каже їй Ісус: Жінко, чого ж ти плачеш? Кого шукаєш? Гадавши ж вона, що це садівник, говорить йому: Пане, коли ти забрав його, то скажи мені, куди ти його поклав, а я заберу його. Мовить до неї Ісус: Маріє. А та обернулась та до нього по-єврейському: Равуні, що у перекладі означає «Учителю». А Ісус їй каже: Не стримуй мене, не зійшов бо я ще до Отця мого, але йди до моїх братів і повідай їм: Іду я до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого. І пішла Марія, щоб звістити учням: Бачила я Господа, та й що Він це їй повідав. А як звечоріло, того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: Мир вам! Це промовивши, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Це промовивши, дихнув на них і каже їм: Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються.
Тома ж, один з 12 на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож сказали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відповів: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, та й Тома з ними. І увіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни, і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш? Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не записано у цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці записано, щоб увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.